І як нам тепер зловити цю чортову черепаху? Я не знаю. Треба було спочатку обдумати план, а потім. Що потім? Вона б нам і так наваляла. З планом чи без.
Коли ми спіймаємо цю черепаху, я зроблю з неї черепаший суп.
Еге, тоді ЧМЗН зробить з нас суп лісні тваринки. Йому ця черепаха потрібна живою.
Дідько, ти правий.
Фоксі, а ти чому мовчиш?
Я тут думаю, якщо я найшвидший з нас, то може я встигну його вдарити. Або навіть спіймати.
Слушна ідея, ти найшвидший з нас. Так, Бонні правий. Він і без тебе знає. Прикуси язика, хлопчисько. Це я, хлопчисько.
Заткнулись обидва!
Невже вони вже всі повставали? Добре, це мій вихід.
Фоксі, зараз якраз час. Так, Фоксі, давай.
Добре. Хапай його!
Хапаю.
Відпустіть мене!
Ні. За
Що?
В житті. Знижаємось! Знижаємось! Знижаємось!
Повелителю, повелителю, ви живі?
Так, Харумі, живіше нікуди. Для мене таке розплюнути.
От і добренько. А де всі? Харумі, обернись і подивись вдалечіль, і побачиш. Добре.
Ще б згадати, яка тут кнопка і за що відповідає.
О, Кіло, Рокстеді, привіт!
Привіт, Харумі! Привіт!
А це ще хто такий? Вибач, але я не розумію динозаврячу.
Харумі, він каже, що його звуть Вісник Темряви.
А, ясненько.
Добре. О, Кіло, а аніматроники ще не приходили?
І що ні?
А хто такі аніматроники?
Харумі, тут і словом не сказати. Коротше, як прийдуть, побачиш.
Добре.
Це ще що за страшки? Хто вони такі?
Як ти нас назвала?
Заспокойся, Харумі, вони нічого тобі не зроблять. Це одні з моїх нових воїнів, аніматроники. Добре.
Повелителю, ми декого для вас спіймали. Відпустіть мене. Добре. Ще його зброя.
Відпустіть мене.
Ні-ні-ні-ні-ні, черепашко, ми тебе вже нікуди не відпустимо.
Це ж черепаха ніндзя. Але ж Шредер казав, що вбив їх усіх.
Ото й вір так тому Шредеру.
Шредер вбив всіх моїх братів та вчителя Сплінтера.
Судячи з усього, одного він пропустив. Не знаю, пропустив він тебе випадково чи ні, але. А що але? Я не знаю, що мені поки з тобою робити. Хоча ти тоді мене дуже сильно вдарив по лицю. Точно, ми зваримо з тебе черепаший суп, але вже завтра. Будемо варити прямо в твоєму панцирі.
Смішно. Так.
Точно.
Да що ж ви смієтесь, іроди? Ага. Як не старайся, тобі не вибратися з цих цепів. Кого? Ой, тобто ланцюгів.
Навчись розмовляти, а потім.
А потім я відрубаю тобі голову. Так що мовчи і не рипайся, черепахо. Так, Харумі.
Що, повелителю?
Так, треба ввести тебе в курс справ про великі злодіяння та що ми взагалі робимо.
Добре, я слухаю уважно.
Харумі, якась ти сьогодні знервована. Добре.
Ага, тобто два вже є, так?
Так, два вже в нас є. І я думаю, яке б нам зробити третє велике злодіяння.
Я колись чула про дерево добра. Можливо, це нам якось допоможе?
Так, а з цього місця давай подетальніше.
Я знаю, де воно знаходиться, і можу нас всіх туди відвести.
Добре, Харумі, дуже добре. Так, ну тоді збираємо манатки і вирушаємо. Чого нам тут стояти?
Так.
Ага, вже заводжу пекельну машину.
Вирушаємо.
Так, виходьмо.
Добре, Харумі. Веди.
От это нічого собі.